Всім привіт! Рада вас вітати у себе в гостях. Цієї осені я думала, що вже не буду висаджувати, купувати азалії, але заїхала у розсадник і вирішила все ж таки придбати їх. Так як весною ось такий саджанець я придбала за 120 гривень. Ось такий великий у 2-літровому, це літровий горщик, це 2-літровий горщик. Ось така 200 гривень. Але так як мені в розсаднику сказали, що вони ось ці саджанці зараз будуть пересаджувати у 2-літровий горщик і весною будуть продавати в цвітущому вигляді ось ці саджанці по 200 гривень. Тому я вирішила зекономити, придбати і висадити тепер. Одну рослину висаджу більшу, тому що мені потрібно, щоб більш-менш були одинакові на клумбі. А три купила менші, так як у мене є один свій саджанець, ось такий приблизно такого розміру, щоб вони були всі одинакові вже, кольори різні, але сам саджанець по висоті більш-менш щоб не відрізнявся. І зараз буду ось ці саджанці пересаджувати у більший горщик 3-літровий і прикопувати в клумбі, в квітнику. А весною вже висаджу його на постійно. Для того у мене є ось такий великий горщик. Тут ґрунт приготовлений для гортензій. Я стараюся завжди мати готовий ґрунт, тому що гортензій у мене багато. І кожного разу, щоб не бігати і щось тут не мішати, у мене вже є готовий. Це хвоя з лісу, трішки тирси, пісок, земля з компостної купи і сіркою я заправила. Корінчики вже дійшли до краю, покажи ближче. Дійшли до краю, тому це бузкова. Тому я їх трішки нарушу. У нас ще 3 неділі передають такої більш-менш плюсової температури, плюс 9 вночі, плюс 5. Для рослини цього вистачить, щоб вкорінитися. Був уже мінус вночі, але ближчим часом його не мало би бути.
Ось так висаджую. Пролию все це розчином кореноутворення, щоб рослина швидше нарощувала кореневу систему і приживалася. Прикопаю і весною уже на зиму прикрию ящиком, щоб не поламав сніг. І табличку прив'яжу або запхаю в горщик, нехай буде так. Ось так. Зараз висаджу всі свої горщички. Свою азалію другу я буду висаджувати на ось це місце. Так як з цієї сторони у мене є моя фіолетова гейша, котру ми з вами разом омолоджували. А ось тут висаджу ще одну, просто буде цвісти іншим кольором. Яму я вже підготувала. Думала висаджувати весною, але передумала. Трішки вона суха, тому я її замочу у воді. До тих пір, поки не вийдуть бульбашки із кома землі.
Азалія вже замочилася і можна її висаджувати. Ямку я теж пролила водою. Висаджувати буду на рівні кореневої шийки. Коли вода просяде, я ще раз підсиплю трішки ґрунту і замульчую. І в такому вигляді гортензія буде рости до весни. Зимою, щоб не поламав сніг, накрию пластмасовим ящиком. Квіткові бруньки там уже є закладені. Ну, покажи ближче. Ось це квіткові бруньки. І вони будуть цвісти весною. Азалія висаджена. Підросте. Приблизно зрівняються із гейшею, котра з іншої сторони. І буде весною квітуча клумба, квітучий ось цей виступ. Інші свої азалії я прилаштую на ось цю клумбу. Я її вже почала оформляти, думала, буду робити весною, але погода дозволяє і вирішила великі рослини висадити, щоб вони тепер вкорінилися добре, а весною вже підуть в ріст, без того, що я їх пошкоджу якось, коріння їм пошкоджу.
Так як гортензії весною під укриттям почнуть пробуджуватися, і коли я їх буду пересаджувати, є ризики пошкодити, відламати квітковим брунькам, тому висадила тепер. Піони теж потрібно висаджувати восени краще, так вони мають шанси зацвісти. Так як ось цей кущ я викопала, він уже дорослий, великий, я його просто перенесла сюди. Весною надіюся, що він зацвіте. Можливо, квіточки будуть трішки менші, але цвісти буде. Ось цей виступ, оця сопелька ще не готова, я ще не придумала, як там рослини висаджу, тому що змінювала ось цю клумбу декілька разів, ось ті хвильки переробляла, зробила одні, висадила туди піон і ось цю шаровидну тую, а тепер бачу, що уже би їх висадила по-іншому. Зараз вам покажу, скільки разів я це переробляла. І останній вигляд, так думаю, вже буде ось такий. Оцих ліній я мала на увазі.
Тому, якщо ще погода дозволить, щось підсажу. Всі рослини, майже всі рослини, котрі я ось тут висадила, це мої. Я їх купувала раніше або сама розмножувала і підрощувала в контейнерах або на іншій ділянці. Ось ця ялина теж зростає у мене вже, напевно, 10 років. Росла на різних частинах, на різних клумбах, так як не могла знайти їй постійного місця. Верхівка у неї теж пропадала, по якійсь причині не розвивалася. І я її ось так гілочку, котра була максимально вгору направлена, підв'язувала. Уже декілька разів ось так я її підв'язую, виправляю, роблю у вертикальному положенні. До весни вона у мене буде так прив'язана. Весною ось цей патичок, гілочку відв'яжу і надіюся, що <laughs> вже буде рости рівно. В разі чогось знову буду виправляти до тих пір, поки ялина не зрозуміє, що верхівка у неї має бути одна і рівненька. Деякі рослини тут тимчасово, просто так я розложила ось ці пенісетуми, вони будуть <laughs> рости на ще майбутнішій клумбі, але поки що я їх прикопаю ось тут, щоб клумба не виглядала порожньо, будуть зростати тут. Азалії теж прикопаю, а весною, через зиму, ще щось, можливо, придумаю і буду переробляти. Всім гарного дня, до зустрічі!